На безкраїх просторах Дикого Заходу час тече інакше. Тиша пустелі розривається лише пострілом чи свистом вітру. Саме тут Sergio Leone у 1966 році подарував світові «Хороший, поганий, злий». Історію не тільки про золото, а й про людину, яка шукає свою долю серед хаосу війни і жадоби. Цей фільм посідає почесне 10-те місце за версією IMDb. У 60-х роках Sergio Leone вже встиг змінити уявлення про вестерн завдяки «За жменю доларів» та «На кілька доларів більше». Але саме «Хороший, поганий, злий» став його справжнім шедевром. Зйомки проходили в Іспанії, на безкраїх просторах, які стали ідеальною заміною Дикому Заходу. Леоне працював з оператором Тоніно Делі Колі, який перетворив кожен кадр на картину від крупних планів облич до панорам пустелі. А композитор Ennio Morricone створив музику, яка стала окремим героєм. Його знаменитий свист, гітарні перебори і войовничі труби – це не просто саундтрек, це пульс усього фільму. Три чоловіки, три характери, три дороги, які перетинаються в пошуках золота, захованого на кладовищі. Хороший Блонді у виконанні Клінта Іствуда – це спокійний, холодний, але справедливий чоловік. Він мисливець за головами, який, проте, має свій власний кодекс честі. Поганець Анджель Ока у виконанні Lee Van Cleef безжальний, розважливий, той, хто вбиває без докорів сумління. Його рухає лише жадоба. Та злий Туко у виконанні Eli Wallach, жадібний, крикливий, але водночас комічний персонаж. Він уособлює людську слабкість і виживання будь-якою ціною. Їхня історія розгортається на тлі громадянської війни у США. Війна тут зовсім не головна тема, ні. Але саме вона стає декорацією для жадоби, хитрощів та зради. Фінал – легендарна сцена на кладовищі, трійкова дуель. Камера кружляє, музика Морріконе набирає обертів, а глядач просто затримує подих. Це не просто постріли, це кінематографічна поезія. У фільмі майже немає зайвих слів. Напруга народжується з тиші, з довгого очікування. Кожен рух, кожен погляд важить більше, ніж сотня реплік. Це історія, де сама пустеля стає персонажем, а музика перетворює прості сцени на легенди. Назви героїв «Хороший, поганий та злий» – це не просто абиякі ролі, це архетипи. Леоне показує нам, що в кожній людині є частка добра, зла і жадібності, а справжнє життя – це боротьба цих начал. Навіть музика Морріконе відзеркалює цю трійцю.
Три ноти, три мотиви, три голоси, які зливаються в єдину мелодію. Хороший, поганий, злий – це не тільки історія про золото, це історія про людську природу. Ми сміємося з Туко, бо впізнаємо в ньому себе. Ми боїмося ока, бо розуміємо, як легко стати таким. Ми захоплюємось Блонді, бо хочемо вірити, що справедливість існує. І саме в цій простій трійці криється вся глибина. Минуло майже 60 років, а цей фільм все ще відчувається сучасним. Це не просто вестерн, це балада про жадобу і честь, про те, що в людині завжди співіснують три сили – добра, зла й хаосу. Бо історії про вибір, жадобу і людську гідність, вони вічні. І, можливо, саме тому ми знову і знову повертаємось до цього фільму, щоб відчути його тишу, його музику, його неабияку правду. Тож, якщо ви ще не бачили цю класику, знайдіть час. А якщо бачили, згадайте той трепет від фінальної сцени. Дякую, що подивились. Обіймаю кожного з вас та до нових зустрічей!